Перемоги, визнання, тріумфи та новації. Тиждень, що минає для Національного університету «Острозька академія», знову був насичений подіями. Пропонуємо вашій увазі усе найцікавіше у версії наших кореспондентів. Це «Острозький академічний вісник», в студії Катерина Ярова. І розпочинаємо із визнань на європейському рівні. Вихованців Національного університету «Острозька академія» у Чехії відзначили золотими та срібними нагородами. Студентський народний академічний хоровий колектив академії привіз додому дипломи золотого та срібного рівнів із міжнародного фестивалю академічних хорів «IFAS дві тисячі десять», що відбувався у місті Пардубіце Чеської Республіки. Про враження від поїздки студентів та про те, як зустрічають українців у Європі, наші кореспонденти розкажуть уже в наступних випусках. Ну а зараз про те, що допомагає відбутися студентам Острозької академії як особистостям. Майстерня практичного психолога за роки свого існування завоювала справжній ажіотаж у студентства, адже тут вони вирішують проблеми і психологічні, і розвивають своє вміння як актори. Над чим працювали в майстерні цього тижня, розповість Дар'я Миргородська.
Побороти страх перед публікою, перестати ніяковіти і червоніти, спілкуючись із високоповажними та коханими людьми, в усьому проконсультують та підтримають у майстерні практичного психолога Острозької академії.
І, звичайно, що ми проводимо тренінги, можна сказати, на замовлення. Якщо є якісь проблемні е, такі учасники, то ми можемо організувати групу, е, спрямовану на корекцію, ну, відповідного якогось там вже феномену, який треба трошки поправити.
Напевне, саме завдячуючи тематичному розмаїттю, на тренінги збирається неабияка кількість бажаючих. Цього тижня старшокурсниця Острозької академії Анна Нижник консультує юних психологів.
Зараз ми проводимо тренінг для другого курсу, це підготовка до консультування. Зараз ми почали другий етап самого консультування, тобто вивчення, двостороннє вивчення проблем клієнта.
До майстерні практичного психолога, зі слів майбутнього професіонала, може приходити будь-хто. Найчастіше студентів турбують негаразди щодо їхнього особистісного розвитку.
Зазвичай у студентів, наскільки я можу орієнтуватися, тому що ну, я безпосередньо е, веду саме консультування, так? А е, у студентів зазвичай це, звичайно, все, що пов'язано з їхньою успішністю.
А в тому, що спудеї зуміють впоратися із будь-якою проблемою, студентка впевнена. Зізнається, за час її навчання на молодших курсах подібної практики не було, тому з життєвими негараздами доводилося справлятися самотужки.
На жаль, коли я навчалася на другому курсі, у нас не було такої можливості відвідувати такі тренінги. Та? Тобто мені довелося вчитися на власному досвіді, і це, власне, стало, ну, якби, основою того, чому такі тренінги були організовані.
Тренінги з групою в майстерні практичного психолога проводяться щотижня, кожен триває до трьох годин. І навіть за такий, здавалося б, короткий час уже можна побороти психологічну проблему. Головне, щоб спеціаліст був хороший. А тут в академії це підтверджено досвідом, адже майстерня успішно функціонує не перший рік.
І до інших тем. Ректор Національного університету Острозька академія Ігор Пасічник, як ми повідомляли напередодні, буде брати участь у прийдешніх виборах. Як стало відомо, на цьому тижні він очолив п'ятірку кандидатів у депутати Рівненської обласної ради від Всеукраїнського патріотичного союзу. Зараз Ігор Пасічник перебуває у робочому візиті в Варшаві, тому за коментарями з цього приводу слідкуйте у наступних випусках. Ну а зараз про творіння, що славлять академію на всю Україну, а можливо і за її межами, йдеться про творіння літературні. Автор десятків історичних та наукових праць, а за сумісництвом проректор Острозької академії Петро Кралюк розповів нам, чим завойовує інтерес читачів та про що сьогодні варто писати. Невідомо, несправедливо забуте чи навмисно спотворене – ось чи не основні напрямки роботи Петра Кралюка як літератора. Саме це, за його словами, цікавить читача двадцять першого століття. Не залишив його байдужим і черговий історично-літературний подвиг автора «Реліквія». Його Петро Кралюк представив на одній із головних книжкових подій країні – форумі видавців дві тисячі десять. Цьогоріч він проходив у Львові, щоправда, реліквію довелося перевидати. Тепер вона зветься «Шестиднев» або «Корона дому Острозьких».
Відомо, що князь Василь Костянтин Острозький помер у першу суботу Великого посту тисяча шістсот восьмого року. Тобто шість днів він прожив в період Великого посту. Це, можливо, були для нього дні, де він осмислював своє життя.
Автор «Шестиднева» приємно вражений, каже, пересічного українського читача уже цікавить щось значно важливіше, наприклад, його історія чи незрозумілі факти із минулого. Наприклад, у цій книзі Петро Кралюк розказує, як і навіщо художники шістнадцятого століття принижували правлячих князів, як це відбулося із князем Константином Острозьких. На одному із портретів його зобразили не з символами влади, а з монетами.
Я тут даю таку своєрідну версію, що все-таки спочатку у руках князя були зображені символи влади, зокрема корона, бо Василь Костянтин вважав себе таким некоронованим правителем України Русі, і він вважав, що веде родовід від короля Данила Галицького. Ну і от, мовляв, уже пізніше художники це перемалювали і, щоб певним чином принизити князя, зобразили його з монетами.
Видання, зі слів його автора, викликало чималий інтерес із боку літературної еліти країни. І, можливо, неспроста, адже об'єкт дослідження ще й досі до кінця не вивчений – феномен династії Острозьких, як зрештою таємниці Острозької землі. Над цим Петро Кралюк і продовжує працювати та відкривати для широкого загалу.
А ось випустити достойне видання сьогодні, як виявляється, не так уже й просто, особливо, якщо це праця основана на архівних матеріалах. Писати виключно правду у книжках історії України – основний принцип справжнього історика. Майбутні науковці Національного університету Острозька академія щодень у цьому руслі удосконалюють свій професіоналізм. А отже, доступні юним дослідникам державні архівні джерела для написання таких цінних праць та чим відрізняється ситуація із вивченням україністики за кордоном, далі у сюжеті.
Історик без архівів, як риба без води, жартують студенти. Та, на жаль, за кордоном у більшості країн на це не зважають. Дослідники зізнаються, вивчати україністику за межами держави дедалі важче, тим паче, якщо архівний фонд створений, наприклад, якоюсь родиною чи установою.
Для його використання і публікації якоїсь інформації з нього ви маєте мати дозвіл не лише архівної установи, де він зберігається, а й фондоутворювача.
А от з нашими державними архівами ситуація кардинально інша. Випускник Національного університету «Острозька академія», який сьогодні очолює Раду директорів Центральних державних архівних установ України, зізнається, прикро чути розповіді щодо проблематичності доступу до вітчизняних архівних матеріалів. Йдеться, безперечно, про документи без грифу «секретно».
На сьогоднішній день діє закон про НАФ, Національний архівний фонд. Відповідно до закону про НАФ, будь-хто має доступ до архівної інформації. Якихось заборон політичних доступу цього просто немає. Е, потрібно чітко розуміти, архіви завжди були і є аполітичними. Інше питання, хто як їх використовує, це інше.
Отож, якісним дослідженням про минуле наших прадідів у рідній країні нічого не заважає. Та ось чи достатньо буде цієї інформації для об'єктивних наукових висновків, уже зовсім інше питання.
Вони сповнені оптимізмом, вірою у власні сили та жагою стати справжнім професіоналом. Ми продовжуємо знайомство зі студентами-журналістами Острозької академії. За місяць навчання більшість з них уже чітко знає, журналістика – це їхнє майбутнє, їхнє життя.
Вони впевнені, обрали свою майбутню професію правильно. У них спільна мета – ділитися правдою з людьми. Уже сьогодні такі, як вони, не бояться гучно заявити про себе, про журналістів.
Вітаю вас! Я Оксана Музичишин, майбутній кореспондент. Люблю спілкування і надіюсь, що в мене все вийде.
Добрий день! Сьогодні у програмі «Острозький вісник» з вами я, Хохонь Ольга. Я думаю, з мене буде хороша людина, добрий професіонал і журналіст, який буде завжди говорити тільки правду.
Бажаю вдалого дня! Я Вероніка Пахольчак. Я обрала професію журналіста, тому що завжди хочу знаходитися в центрі уваги. Впевнена, що е, робота у кабінетах не для мене. Ось зараз я вивчаю газети, рубрики та журнали. Сподіваюся, що найближчим часом новини нашого факультету будуть якіснішими та цікавішими.
Чому обрала цю професію? Мабуть, тому що просто обожнюю опинюватися в самому центрі подій. Хоча сьогодні я ще сижу на парах, за партою, але я впевнена, що через зовсім невеликий проміжок часу прийде той момент, коли я вже зможу оперативно оцінювати події, професійно описувати їх, доносити людям інформацію.
Я люблю писати вірші, декламувати їх, танцювати та співати. Така велична і красива, її оберігає Божа сила. Острозька академія, скульптура старовинна. Я люблю дивитися новини на всіх рівненських і українських провідних каналах. Так, також я люблю аналізувати ці події і робити висновки.
І наостанок про спорт. В Острозі відбулися змагання із софтболу серед жінок в рамках відкритого чемпіонату Рівненської області. У них взяли участь рівненська команда «Західний вогонь» та дві команди Острозького освітнього осередку «Академія один» та «Академія два». Першість виборола команда міста Рівного. Такі змагання відбулися в Острозі вперше після спорудження спеціального майданчика на території Острозької академії. Організатори сподіваються, що проведення першості Рівненської області та України на території Національного університету «Острозька академія» може стати доброю традицією. До участі планують залучити команди з Києва, Кіровограда та Луганська. І на цьому ставимо крапку, а життя в Острозькій академії продовжує вирувати. Наші кореспонденти продовжують відслідковувати найцікавіше, щоб наступного тижня вам обов'язково усе розповісти. Тож не пропустіть головного та залишайтеся з нами. До зустрічі в ефірі.